Хочу вам показати красення. Подивіться, це Volkswagen Туранчик. І при тому в класній комплектації матч. Він має, дивіться, максимальну оптику, оригінальні класні диски 16, противотуманочки, парктроніки передні, збоку, тобто 360. І саме цікаво, він має в нас двохлітровий дизель, механіка, 12 рік, 260 пробігу, 12 700 плюс торг коштує цей автомобіль. Тонування, релінги. Ці диски мені подобаються. Гарна гума. Бачите, да? Ззаду парктроніки є, також камера є. Ну це взагалі прям жирок, жирок. І давайте подивимось на цей салон. Дивіться, комбінований салон, шкіряні вставочки, максимальна магнітола, вебасто. Бачу, що у нас самопаркінг, датчики тиску, підігрів сидінь, мультикермо. Коротше, жирок, жирочок. Ну, блін, хто б там що не казав, ці машини, да, з великими пробігами, є у них питання по кузову, але, блін, вони реально класні і комфортні.